Чому мій новокуплений привід не стріляє? Ставив батарейку, а він мовчить, як Рембо на допиті у в'єтнамців. Ти не знаєш, що робити? Без паніки! Ось три головні причини, чому твій бойовий друг не стріляє і як це виправити. Причина один. Банально розряджена батарея. Купив, поставив, а вона порожня, як обіцянки НАТО. Якщо ви використовуєте комплектну металгідридну батарею, то перед першим тестом поставте її на зарядку хоча б на годину, а краще на ніч. А якщо ви вже шарите і придбали собі літій-полімерну батарейку, то пам'ятайте, що виробники заряджають її на п'ять, максимум десять відсотків, чисто для одного тесту, тому її треба зарядити мінімум одну годину. І пам'ятайте, ніколи не заряджайте літій-полімерну батарею зарядкою до нікель-металгідридної батареї. Використовуйте відповідну зарядку. Взагалі, наша порада – викиньте це нікель-металгідридне сміття якомога далі і якомога швидше. Воно могло бути напівмертве ще по дорозі з Китаю. Причина номер два – відійшов контакт. Можливо, на моторчику, а можливо там, де батарея з'єднується з гірбоксом. У А Р серії батарейка часто в трубі приклада, і якщо висмикнути її як чеку з гранати, таке інколи стається. Якщо так сталося, то акуратно, без геройства перевірте з'єднання на моторі і на гірбоксі. Третя причина – привід злапав клин. Злапати клин можна, якщо використовувати кульки повторно. А я ж нагадаю, що під час стрільби кульки деформуються та забруднюються, і якщо ви повторно запхаєте їх в магазин і будете ними стріляти, вони застрянуть або в камері хопапа, або в стволі, і тим самим заклинять шестерні. І мотор не зможе прокрутитися. І пам'ятайте, брудні кульки – ворог номер один для вашої репліки. Тільки, будь ласка, не треба відмивати їх в умивальнику, сушити і повторно використовувати, все одно вони вже деформовані. Вийміть застрявшу кульку за допомогою комплектного шомпола і прочистіть ствол. Використовуйте нові кульки, не економте, інакше ваш привід гарантовано поїде до майстра. Загалом рецепт простий: свіжо заряджені батареї, нові якісні кульки і акуратне відношення до контактів. Якщо у вас щось не виходить, дзвоніть нам, своїх покупців не кидаємо. І пам'ятай, саме твоє запитання може стати темою наступного відео, тому залишай його в коментарях до цього відео. Лайк, підписка, адже скоро виходить нове відео з відповідями на ваші запитання.